Окраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати, окопи окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Нам поможе святий Юрій пречиста мати, він батько, темна нічка мати, Христі шабля, вся моя сім'я. Ей, hey! hey! hey, полчеграфа пропав, вічень не вмирати. Нам поможе святий Юрій, пречиста мати. Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під перемишлено. Голов... На бід перемишлем, висока могила, там є похована вся стрілецька сила, та в перемишлем, висока могила, там є похована вся стрілецька сила, ліс наш, батько, темна нічка мати, лист і шабля, вся моя сім'я. Hey! Hey! Нам поможе святий, Юрій, пречиста мати, Ліс наш, батько, темна нічка мати, ти зніша вся моя сім'я, гей памці пропаді не вмирати, нам поможе святий Юрій, пречиста мати, там за небокраєм сонці сонце грає, рає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи окопи. Важко Вас кидати, а ще було важче вас побудувати, окопи окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати, Ліс наш, батько, темна, нічка мати, трісти шапля, вся моя сім'я, й там чітко в Чи не вмирати, нам поможе святий у Пречиста мати. Пропали вічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і Пречиста пречистамати.